Суди продовжують скасовувати штрафи Т Ц К та С П. Ані в профільному законі, ані в підзаконних актах, що регулюють питання військового обліку і мали б бути доведені до громадськості шляхом опублікування у друкованих виданнях або ж у відповідних базах нормативно-правових актів, не міститься посилання на реєстр «Оберіг». Така ж історія з «Резерв Плюс». Міноборони та Кабмін пояснили, що відповідна постанова про порядок ведення реєстру «Оберіг» засекречена. Однак тоді не зрозуміло, чому в інших вже опублікованих постановах про військовий облік жодним чином не згадують ані про «Резерв Плюс», ані про реєстр «Оберіг». Чому постанова про «Резерв Плюс» засекречена? Фабула справи. Позивач звернувся до суду з адміністративним позовом до Т Ц К та С П про визнання протиправною та скасування постанови Т Ц К та С П, згідно з якою його притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другою статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення та накладено штраф. Позивач пояснив, що при складенні постанови йому в усній формі повідомляли, що згідно даних з електронного реєстру під назвою «Оберіг» він не перебуває на обліку в будь-якому Т Ц К та С П, при цьому з даними цього реєстру його не ознайомили, не надали жодного витягу з цього реєстру, а також не забезпечили наявності такого доказу, як інформація з реєстру «Оберіг». Більш того, в оскаржуваній постанові не вказується, що стало підставою для здійснення висновку про порушення правил військового обліку та не перебування на обліку в жодному Т Ц К та С П. Яка була позиція суду? Перше. Особа, уповноважена на складання постанови про адміністративне правопорушення, повинна довести, що особа, отримавши відповідне розпорядження чи повістку, не з'явилась до компетентного органу у встановлений срок для взяття її на військовий облік чи виконання інших передбачених правилами дій. Друге. Матеріали справи також не містять належних доказів того, що позивач не перебував на військовому обліку на момент прийняття оскаржуваної постанови. Третє. Посилання відповідача на те, що факт неперебування позивача на військовому обліку було встановлено за допомогою інформаційної системи «Оберіг», не підтверджені належними та допустимими доказами. Четверте. Відповідачем не надано суду жодних даних щодо порядку функціонування системи інформації про те, які відомості містить чи повинна містити така система, хто саме наповнює таку систему. П'яте. Посилань на інформаційну систему «Оберіг» Закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів не містить. Отже, суд вирішив, що оскаржувана постанова Т Ц К та С П підлягає скасуванню через відсутність в діях позивача складу адміністративного правопорушення. Тому провадження у справі про адміністративне правопорушення слід закрити.